Один мудрець колись сказав: нарід поневолений, що береже свою мову, держить ключ від своєї в'язниці у своїх руках. Влучно сказано, народи, що втратили свою мову, зреклися майбутнього. Раз запропащена рідна мова не оживе ніколи. Отже, і берегти її треба, як найцінніший народний скарб, найдорожчий витвір народної душі.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно не настанно, ходіть бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям.
Рідне, слово рідне. Хто вас забуває, то я у грудях не, не серденько, тільки камінь має. Як ту мову можна забути, котрою нас всіх ненька вчила говорити, ненька наша мила.
Добре. От дурень виймає аж з того чорного хліба, та такі стали паляниці білі, що він зроду їх таких не їв. Сказано, як у панів.
Летючий корабель!
Летючий корабель!
Українці співучий народ. Кажуть, де три, три українці, там і цілий хор.
Хатина, загляда вікно смерека, в цій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
У слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти розумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши, ти просто послухай шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України. Як мови нема, без народу, без пісні, без крил. Е...
Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить.
І журлива вона, і піднесена, тільки фальш для неї чужа, в ній Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожу українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось насіяв зла, і холонуть душі наші без тепла.
Забувають діти мову матерів, глянь, від того болю світ аж посірів. Стане від розпуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя.
Доню моя, доню, синьоока зірко, у житті буває солодко і гірко, як би твої очі не манили зваби, не чини ніколи батьківщини зради, не ламай у лузі гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Але можеш призабути запах рути м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, тільки не зрікайся маминої мови.
Ще за старої Австрії, в далекому тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. У купе першого класу швидкого поїзда Львів-Відень їхали англієць, німець, італієць і італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Костів. Балачки велись навколо різних тем. Нарешті заговорили про мову. Чия краща, чия багатша і в котрій з них належить світове майбутнє. Звісно, кожен почав вихваляти свою мову. Першим заговорив англієць.
Англія – країна великих завойовників і мореходів, які рознесли, краї... які рознесли славу краї... Тихо. Славу англійської мови по всьому світу. Англійська мова – мова Шекспіра, Байрона, Діккенса та інших великих літераторів та вчених. Отже, англійській мові належить світове майбутнє.
Ні в якому разі. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Великої Німеччини та Австрії, які займають пів Європи.
Максим.
Німецька мова – це мова філософії, медицини, техніки, армії. Це мова Шиллера, Гегеля, Канта, Вагнера, Гейне. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення.
Панове, ви обидва не праві. Італійська мова – це мова сонячної Італії, музики і кохання. А про кохання мріє кожен. Мелодійно італійською мовою написані кращі твори епохи Відродження, твори Данте, Боккаччо, Петрарки, лібретто знаменитих опер Верді, Пуччіні, Россіні, Доніцетті та інших великих італійців. Тому італійській мові належить бути провідною в світі.
Я не вірю в світову мову. Хто домагався цього, потім був гірко розчарований. Йдеться про те, яке місце відводиться моїй українській мові поміж ваших народів. Я також міг би казати, що моя рідна мова – це мова незрівнянного сміхотворця Котляревського, мова геніального поета Шевченка. До пророчих звучань Шевченкової поезії Досі ніхто у світі не піднявся. Це лірична мова кращої з кращих поетес світу Лесі Українки, мова нашого філософа-мислителя Франка, який вільно володів чотирнадцятьма мовами, в тому числі і нахваленими тут. Проте рідною, а отже найбільш дорогою, вважав українську. На нашій мові звучить понад триста тисяч народних пісень, тобто більше, як у вас разом взятих. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу, проте вашим шляхом я не піду. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви, скажіть, на своїх мовах написати невелике оповідання, в якому усі слова починалися з однакової літери?
Ні.
Ні, це неможливо.
Ось на ваших мовах це неможливо, а нашою зовсім просто. Назвіть якусь букву.
Хай буде П.
Добре, оповідання буде називатися «Перший поцілунок». Популярному перемишльському поету Павлові Петровичу Подільчаку прийшло поштою приємне повідомлення. Приїздіть, Павле Петровичу, писав поважний правитель Підгорецького повіту, повіту Полікарп Пантелеймонович Паскевич. Погостюєте, повеселитеся. Павло Петрович поспішив, прибувши першим поїздом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили Павла Петровича поряд панночки примилої Поліни Полікарпівни. Поговорили про політику, погоду. Павло Петрович прочитав підібрані пречудові поезії. Поліна Полікарпівна пограла прекрасні полонезі Поня... полонези Понятовського, прелюдії Пуччіні. Поспівали пісень, потанцювали падеспан, польку. Прийшла пора, попросили пообідати.
Подивіться уважно на екран.
Так, хто знає, прошу піднімати руку.
Будь ласка.
Як сіль в оці, це про людину, яка за, е, всюди лізе, куди не треба, і заважає іншим.
Молодець. Друге.
Всі.
Сім мішків гречаної вовни та всі неповні.
Вовни, да, всі не
Давай наступний.
Да, ж, ж, да, давай.
Слова до слова сложиться мова. Де мало слів, там більше правди.
Кароліна, давай.
Чого ти такий подряпаний?
А я ж купав свого кота.
А я от не подряпаний, хоч теж свого купав.
Еге ж, ти його не висушував і не викручував.
Так, Аркадій, Ілюша, пішли.
Де б їх стільки взялось? Ну добре, на п'ятдесят, а десять гналось.
Там і десять не було, значить один всього.
Ну добре, один, але вовк страшно.
А що ж, а що ж то ходило таке сіре і маленьке, хвостик як шило?
Так це ж миша!
Зал. Зал.
Від назв яких двох букв стає жарко, гаряче?
Пече. Пече.
Добре. Що знаходиться всередині школи?
І.
Добре. Що стоїть між підлогою і школою? Давайте згадаємо воїнів, що захищали нас в роки Великої Вітчизняної війни, які загибли, захищаючи нас зараз в Донецькій та Луганській областях. Оголошується хвилина мовчання.
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця.
Де б'є, мов сльоза джерело.
Мова – це наша світлиця.
Вона, як добірне зерно.
Мова — державна перлина.
Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову,
Як матір любіть!
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, в заповітах скажемо своїм, щоб плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Будеш жити ти завжди.